Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Скандал, який може повалити Володимира Зеленського, заступник редактора видання The Spectator Оуен Меттьюс. У колонці він зазначає, що президент України неминуче зіткнеться з серйозними питаннями, оскільки його близькі політичні та бізнес-соратники потраплять у підозру. У розслідуванні НАБУ, пов'язаного з бізнесменом Тимуром Міндічем, серед скрабів виявили унітаз із золота та шкафи із готівкою по 200 євро. Зеленський неминуче зіткнеться з серйозними питаннями, оскільки інші його близькі політичні та бізнес-соратники теж потраплять під підозру, зауважує Оуен Меттьюс. Меттьюс також згадує спробу Зеленського поставити НАБУ та САП під контроль уряду, що викликало масові протести у центрі Києва і реакції Заходу і заклики суспільства до відставки Зеленського. У статті також порушують питання щодо компанії Fire Point, яка раніше працювала з кварталом 95, а нині отримує мільйонні держконтракти на виробництво безпілотників, і, зокрема, ракети, і нещодавно розроблену крилату ракету далекого радіуса дії «Фламінго». Борислав Береза підкреслює, влада вирішила йти по найгіршому сценарію. Вчора я написав, що за всіх учасників схеми, які взяти під варту, Міндіч буде дуже швидко вносити заставу. При цьому у жодному із них, хто втік, не затриманий, немає таких грошей, щоб внести заставу, але Міндіч робитиме все, щоб витягнути з-під арешту їх. Олігарх Зеленський буде намагатися врятувати своїх людей, щоб вони вийшли з-під варти, а не дали покази, перебуваючи під арештом. Тому обов'язково треба буде перевірити походження грошей. І от ми спостерігаємо, як все це так і відбувається. За двох працівниць бек-офісу у справі про розкрадання в енергетиці Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли заставу. Так, на рахунок Вищого антикорупційного суду надійшов 25 і 12 мільйонів гривень відповідно за двох підозрюваних. Чи перевіряється походження грошей, невідомо, але це, що там мутно, 100%. Програма схеми вже з'ясувала, що багатомільйонну заставу за працівниць бек-офісу внесла новостворена фірма зі статутним капіталом у 1000 гривень. 13 листопада ТОВ «Вангара» сплатило 25 мільйонів гривень застави за Устименко і 12 мільйонів за Озаріну. Компанія створена у травні 2025 року. За даними YouControl, немає нерухомого майна чи автомобілів. Також не вдавалося знайти дані, які можуть свідчити про здійснення нею господарської діяльності. І основний вид діяльності – виробництво меблів. Міндіч почав витягувати своїх походження грошей. Ми всі розуміємо, Володимир Зеленський, ви вважаєте усіх за лохів. Ось що про це говорить Софія Федина, Гончаренко і військовий Василь Гунько.
Замість права і закону влада вчергове годує нас гидотним шапіто. Державна прикордонна служба поінформувала, що Міндіч виїхав з України на законних підставах як громадянин України, батько трьох дітей. А санкції на нього Зеленський наклав як на громадянина Ізраїлю.
Чи Міндіча було позбавлено українського громадянства поміж оголошенням про санкції, ну, щоб можна було вивести всі активи за кордон швиденько, і самим накладанням позасудових санкцій. Оце, до речі, дуже цікавий момент, бо позасудові санкції проти громадянина України, яким він був, коли виїхав з України, це подарунок адвокатам Міндіча. І тепер вони будуть розказувати, що зробити екстрадицію Міндіча до України неможливо, оскільки в країні не працює право, їхній клієнт не зможе себе захищати в правовому полі, а це все політичні розборки. Ну, таке враження, що хтось вигороджував Міндіча. Наступний момент – цікаві самі санкції. Вони були введені лише на 3 роки, в той час, коли Порошенкові, як політичному опоненту ЗЕЛЕНСЬКОГО, санкції введені безстрокові. І Міндічу, на відміну від Порошенка, дозволені правочини. Тобто в якийсь момент Міндіч може повернутися в Україну і балотуватися до органів влади. А Порошенко, який допомагає українському війську, який рятував українську державу в найважчі часи, ну він же ж більш неугодний Зеленському, ніж свій квартальний Міндіч. До речі, цікавий нюанс. Міндічу належить 50% 95-го кварталу. Чи буде на цих підставах квартал визнаний організацією з небездоганною репутацією? Чомусь кварталу на підставі цих санкцій не заблоковані усі рахунки, як намагалися розібратися з діловими партнерами Порошенка. Чи буде відмовлено кварталу в кредитах у їхній діяльності на основі санкцій? Я думаю, ні. Будуть додаткові контракти, додаткові можливості, додаткове фінансування, якщо українці спустять це все на гальмах. Насправді, це більше, ніж Міндіч. Це бажання захистити своїх настільки, що можна пожертвувати Україною. На жаль, я розуміла, що одна особа, яку вибрали в 19-му році, готова жертвувати Україною давно, бо Україна ніколи для цієї особи не була цінністю.
The end. Це кінець. Володимир Олександрович Зеленський.
Це я в Раді. І що я робив останні 3 місяці? Так це те, що вимагав опублікувати плівки Міндіча. Про ці плівки я почав говорити ще тоді, коли про це ніхто не хотів навіть чути, коли влада намагалася взяти під контроль НАБУ і САП. Я тоді казав, що на цих записах, як обговорюють дерибан, як рахують відкати у мільйонах доларів, як хочуть купити Дольче Габбану на вкрадені гроші. І найголовніше, на цих плівках може бути Зеленський. Кожне засідання Ради я вимагав викликати керівників НАБУ і САП, відкрити ці плівки, показати правду. І ось цей день настав. 10 листопада вся країна побачила справжнього Зеленського, корупціонера і брехуна.
НАБУ показали всій країні плівки Міндіча, на яких обговорюються просто колосальні корупційні схеми на енергетиці. В той час, як вся країна через обстріли сидить по 12 годин на добу без світла, друзі ЗЕЛЕНСЬКОГО крали. Тепер їх чекають підозри і тюрма, а ЗЕЛЕНСЬКОГО має чекати ЗН.
Це кінець. Володимир Олександрович Зеленський.
Зеленський потужно ввів санкції проти своїх друзів, як виявилось, громадян іншої країни. Міндіч, як сказано в указі ЗЕЛЕНСЬКОГО, громадянин Ізраїля. І тепер увага! Так це ж Міндіч фактично у нас керував державою. За його смс-ками і дзвінками Зеленський призначав чиновників, зустрічався з ними, він вирішував питання Міндіч з усією владою. Ще раз, громадянин іншої держави. То на кого працював сам Зеленський? Та це і є державна зрада. А що тоді державна зрада, якщо не те, що фактично в Україні керує іноземний громадянин і допомагає йому в цьому президент України? Це, друзі, ну якась абсолютна катастрофа.
Бажаю здоров'я. Друзі, як вам всім відомо, НАБУ та САП проводять масштабну спецоперацію з викриття корупції, зокрема у сфері енергетики. Як ними повідомляється, за 15 місяців роботи більше тисячі годин аудіозаписів, які підтверджують діяльність високорівневої розгалуженої злочинної організації. Її учасники побудували масштабну корупційну схему, в тому числі впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на Енергоатом. І це все відбувається паралельно зі знищенням конституційного устрою та знищенням нашого українського народу. Друзі, навіть не буду вам розповідати про Міндіча, про Галущенка та інших фігурантів цієї справи. Ви і так все добре знаєте. А також знаєте, яким чином та саме за чиєю допомогою Міндіч виїхав з країни. Всі це добре знають та все розуміють. Але хочу наголосити на тому факті, що владу в Україні захопили зрадники, мародери, корупціонери, колаборанти та вбивці, які взагалі ні перед чим не зупиняться, щоб уникнути відповідальності та зберегти все те, що ними було награбоване. Те, що вони побіжать, про це я казав вже багато разів. Це факт, вони побіжать. В них немає жодного шансу протистояти цілому народу. Але ми маємо зрозуміти, що весь парламент та весь уряд, всі без винятку політичні сили задіяні у знищенні конституційного устрою та знищенні нашого українського народу.
І всі існуючі схеми переходять від одного уряду до іншого. І те, що ми зараз маємо, це наслідки діяльності всіх парламентських політичних сил. Саме тому постійно відбувається кругова порука за злочини у сфері оборони, промисловості, енергетики і так далі. І саме враховуючи це, розуміючи складність ситуації, я прошу всіх українців консолідуватися зараз навколо національних цінностей та не вестися на різні провокації. Типу, це слід Америки, це слід Кремля, це ІПСО і так далі. Внутрішні вороги – це всі без винятку парламентські політичні сили, які зараз будуть робити все, щоб заплутати, заговорити, виправдати або звинуватити когось іншого в тих чи інших резонансних питаннях. Друзі, прошу почути мене. Свій Мосад ми будемо створювати, але пізніше. Смертну кару за зраду, за корупцію ми також будемо вводити. Але одразу після того, як очистимо країну від внутрішніх ворогів. Награбоване також будемо повертати. Але не зараз, тому що зараз це неможливо. Але вже зараз ми маємо консолідуватися та максимально захищати тих людей та ті структури, які вступають у відкритий бій проти провладних злочинців та усієї злочинної структури. Друзі, НАБУ та САП, такі судді, як Віталій Ковтуненко або патріот Павло Ярош, який знаходиться 3 роки в СІЗО. Ось за ці структури та за таких людей ми маємо вставати на захист, вставати як по тривозі. Українці, продовжуємо об'єднуватись, боротись та структуруватись по регіонам. Бережіть себе. Слава Україні!
Якщо так піде і далі, і будуть викривати нових фігурантів, все може піти до відставки і недовіри Зеленському. 250 голосів у РАДІ за ТСК та розслідування в Кабміну є. Якщо, звісно, Стефанчук не злякається ставити постанови. А от Юрій Підлісний додає: пане президенте, у мене складне завдання, але впевнений, що впораюся. Я свято переконаний, що у часі війни будь-які протести в країні – це злочин, тому не виходжу на протести і не закликаю до них. Але ще більшим злочином є розкрадання коштів, призначених для виживання держави і нації. Ці розкрадання – це життя, здоров'я і безпека не лише на полі бою, але й в тилу. І найгірше це роблять істоти з вашого оточення. Тому питання: ви таки лох, в якого під носом таке відбувається, чи ви просто в темі, чи ще і в долі. З'ясовувати це не мені, а відповідним структурам. Для мене очевидне одне: або всі причетні сідають на визначені судом строки, або хоча б справедливіше було би не судом, а слідством, або ви не лише не матимете політичного майбутнього, але й не встигнете, як Міндіч виїхати, тому я не виходжу на протести, бо війна, але у цифрову еру ніщо не забудеться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.